Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Я Оксана Олійник. Сьогодні ми відкриємо красу найсвітлішого почуття, яке водночас може завдати людині душевного болю й мотивувати на звершення, бути взаємним і нерозділеним. Поговоримо про кохання, вивчаючи творчість визначного поета італійського середньовіччя й переходу до відродження Данте Аліг'єрі. Ви, напевно, чули вислів «людина народжена для щастя». Так от, автор цього вислову – Данте, видатний італійський поет і політик, який жив на межі двох літературних епох і якого називають батьком італійської літератури. Український письменник і літературний критик Іван Франко так говорив про митця. Цитую. Данте є поетичним вінцем та увічненням того, що називають середніми віками. Уся культура, всі вірування, всі муки й надії тих часів знайшли вираз у його поемі. Кінець цитати. Так Франко відгукнувся про божественну комедію, написану народною італійською мовою, яку вважають шедевром світової літератури. Данте народився тисяча двісті шістдесят п'ятого року у Флоренції в шляхетній родині. Точна дата народження невідома. Був хрещений іменем Дуранте делі Аліг'єрі. Поет говорив, що він народився під сузір'ям близнюків, а в той час вірили, що це сприяло розкриттю здібностей у науці й мистецтві. Родина Данте була видатною, мала славетну історію. Предки поета походили з давнього роду Елізеу й брали участь у заснуванні Флоренції. Прапрадід Качагвіда, учасник хрестового походу Конрада третього, був посвячений у лицарі. Він і поліг у бою з мусульманами. Наприкінці тринадцятого століття у Флоренції точилися гострі політичні суперечки, у яких брали участь батьки Данте, а незабаром і він сам. Особливо запеклим було протистояння між гібелінами, дворянська партія, що виступала за об'єднання країни під владою німецького імператора, і гвельфами, торгово-промислова партія, яка підтримувала папу римського. Батько Данте належав до білих гвельфів, проте політика його мало цікавила. Він працював юристом у банківській фірмі. Освіту Данте здобув у Флоренції, згодом навчався в Болонському університеті. Вивчав творчість античних митців, філософію, риторику, латину, точні науки. Під час навчання юнак зацікавився поезією так званим новим солодким стилем, започаткованим викладачем Болонського університету Гвідо Гвініцеллі. тисяча двісті дев'яносто третього року Данте представив світові збірку «Нове життя», провідним мотивом якої є кохання до дівчини на ім'я Беатріче Портінарі.
Цікава історія знайомства автора з юнкою, оскільки вперше побачив її, коли йому було дев'ять років. У такому юному віці в серці Данте зародилося кохання до його однолітки. Згодом він побачив її у розквіті сил і краси. Надзвичайна врода Беатріче лише зміцнила палке почуття Данте до неї. Він не виказує своїх переживань, на самоті оспівує в віршах її вроду, чистоту й шляхетність. Автор втретє відкриває для себе дівчину, але її краса вже відійшла у вічність. Беатріче раптово помирає. Поезії Данте наповнюються новими мотивами. Він змальовує дівчину як ідеал чеснот, звеличує її вічну красу. У часи, коли жив поет, традиційним було одруження, заручини якого відбувалися ще в дитячому віці. Тож Данте одружився тисяча двісті дев'яностого року з Джеммі Донаті, з якою був заручений ще з тринадцяти років. У шлюбі народилося троє дітей. Оскільки родина Данте належала до білих гвельфів, тоді існував поділ на білих противників папи і чорних його прибічників. То в період, коли опозиціонери прийшли до влади, тисяча триста другого року його засудили до вигнання. Дружину помилували, оскільки її родина підтримувала чорних гвельфів. Данте звинуватили в хабарництві, підкупах, інтригах проти церкви. Він був змушений заплатити штраф і не мав права обіймати державні посади. Митець поневірявся містами Італії. Його життя було сповнене не лише випробувань вигнанця, а й утрат ідеалів. Через деякий час білі й чорні гвельфи об'єдналися. Для Данте це було порушенням ідей та принципів політичної позиції, тож він залишив партію білих гвельфів. Ці розчарування і зміни в світогляді автора знайшли втілення у філософських трактатах «Бенкет» і «Монархія». Кардинальною зміною в житті Данте став випадок, пов'язаний із імператором Генріхом сьомим. У його політичному маніфесті була програма бенкету. Це додало натхнення Данте. Він повірив у свої сили і став прибічником імператора. Відмовлялася визнати владу Генріха сьомого лише Флоренція, тож Данте написав послання до флорентійців, але ті не відреагували. Тоді письменник, цікаво, що мотивувало на такий вчинок, написав послання до імператора, в якому просив його піти війною на Флоренцію. Певно, не тому, що хотів помсти, радше прагнув змін для малої батьківщини. Коли імператор помер, Данте залишив політичну діяльність. Життя митця було сповнене трагічних і скрутних подій. тисяча триста шістнадцятого року його помилували, але щоб повернутися до міста, він мав пройти центральною вулицею Флоренції в сорочці для страти з запаленою свічкою. Данте відмовився від такого приниження. За це отримав інший вирок. Його синів мали спалити після чотирнадцяти років, якщо ті залишилися б жити у Флоренції. Останні роки життя Данте провів у Вероні та Равенні. Його покровителем був Гвідо Новелло да Полента. Причиною смерті поета стала малярія, на яку він заслаб, перебуваючи в одній з політичних місій. Гвідо Новелло під час поховання Данте поклав на його голову лавровий вінок. Жодних почестей від рідної Флоренції після смерті письменника не було.
Данте виправдали посмертно лише дві тисячі восьмого року. Серед творчих напрацювань Данте є такі: збірка «Нове життя», трактати «Бенкет» і «Монархія», а також великий поетичний епос поема «Божественна комедія». Звернімося до збірки «Нове життя». Це перша лірична автобіографія, в якій автор змальовує інтимні переживання, викликані почуттям кохання. Збірка містить сорок два розділи, в яких є прозові фрагменти й сонети. З'ясуймо особливості ліричного жанру сонету. Це вірш, який складається з чотирнадцяти рядків п'ятистопного або шестистопного ямба, двох-чотири віршів з перехресним римуванням та двох-три віршів, у яких римуються перші два рядки. Історія жанру нараховує близько восьмисот років. Одні науковці стверджують, що сонет виник у Сицилії, інші – у Франції, дехто говорить, що в Італії. Залежно від особливостей побудови, сонети бувають кількох видів – італійського – петрарківський та англійського – шекспірівський різновид, мільтонівський різновид. Зазвичай сонет змальовує людину, її внутрішній світ із усіма суперечностями. Є любовні, філософські, пейзажні і навіть політичні сонети. Цей жанр набув популярності у світовій літературі, зокрема й в українській. Це засвідчує творчість Левка Боровиковського, Юрія Федьковича, Івана Франка, Максима Рильського, Дмитра Павличка та інших. Твори Данте перекладали українською мовою Микола Бажан, Іван Драч, Петро Карманський, Дмитро Павличко, Леся Українка та інші. Збірка Данте «Нове життя» містить вірші любовної тематики. Її новаторство полягає в змалюванні палкого і водночас чистого почуття кохання до Мадонни, втіленої в земній жінці Беатріче. Тобто земне, за Данте, можна ототожнити з небесним. У його творчості вбачаємо предтечу гуманістичного світогляду. Ознайомимося з сонетом одинадцять «В своїх очах вона несе кохання» у перекладі Миколи Бажана. В своїх очах вона несе кохання. На кого гляне, ощасливить вмить, як десь іде, за нею всяк спішить, тріпоче серце від її вітання. Він блідне, никне, множачи зітхання, спокутуючи гріх свій самохідь. Гординя й гнів однеї геть біжить. О, Донни, як їй скласти прославляння? Хто очув її, смиренність дум свята проймає в того серце добротливе. Хто стрів її, той втішений сповна. Коли ж іще всміхається вона, марніє розум і мовчать уста. Таке бо це нове й прекрасне диво.
Цей сонет, як і всі в збірці «Нове життя», присвячений коханій поета Беатріче. Ми не бачимо в тексті її імені, оскільки за життя Данте існувала інквізиція, панували жорсткі соціальні правила, які обмежували жіночі права. Тож, бажаючи вберегти кохану від можливих негараздів, Данте не згадує її імені. Провідний мотив поезії – змалювання краси коханої дівчини та впливу її вроди на навколишній світ. Ідея – звеличення краси кохання, утвердження сили цього почуття, яке здатне творити дива й змінювати світ і людину на краще. Перед нами чітко окреслені дві постаті. Ліричний герой, у сонеті він ототожнюється з автором, та його кохана. Дівчину змальовано тендітною і скромною, надзвичайно вродливою, здатною творити дива завдяки своїй красі. До речі, ім'я Беатріче означає «благословенна». Вона постає немовби богинею кохання, весни й чистоти. Натомість ліричний герой сором'язливий, донестями закоханий, а отже, здатний на потужні почуття. Проаналізуймо художні засоби, які допомогли Данте так чуттєво передати порухи закоханої душі юнака. Автор використав епітети «смиренність дум свята», «добротливе серце», «прекрасне диво». Метафори «несе в очах кохання», «гординя й гнів біжать», «розум марніє», «уста мовчать». Для зображення почуття до коханої та її змалювання Данте вживає пісенні й піднесені слова. У творчості митця знайшли місце ключові ознаки доби середньовіччя: звернення до Бога, конфлікт людини й світу, вишуканість стилю та інші. Водночас його доробку притаманні риси наступної епохи в розвитку літератури – відродження. Людиноцентризм, гуманістичний пафос, ідея вільного вибору людиною свого місця, мотив свободи, розкутості людини тощо. Узагальнімо вивчене на уроці, розгадавши кросворд. Запитання по горизонталі. Перше. Данте та його родина належали до політичної сили білих гвельфів. Четверте. Звідки родом Данте? Із Флоренції. П'яте. Який провідний жанр у збірці «Нове життя»? Це сонет. Запитання по вертикалі. Друге. Укажіть ім'я дівчини, якій присвячена збірка «Нове життя». Її звали Беатріче. Третє. Несе в очах кохання, гординя й гнів біжать, розум марніє, уста мовчать. Ці художні засоби з сонету одинадцять називаються метафорами. Виконаймо ще одне завдання. Відскануйте швидко код і складіть пазл. У вас вийде портрет Беатріче Портінарі, коханої Данте. Переконана, що з обома завданнями ви впоралися чудово. Отже, сьогодні на уроці ми завершили вивчення епохи середньовіччя, проаналізувавши надзвичайно ніжну й чуттєву поезію Данте. Далі на нас чекає мандрівка в епоху Відродження. До зустрічі!